В'їдьте на перехрестя з головного і виїдьте на третьому виїзді.
Ось так ми їдемо. Вигрузили за 9 хвилин вигрузили.
Виїдьте на третьому виїзді.
Бомба.
Через 120 метрів
І нормально вигрузили, можна їхати.
на першому виїзді.
Давайте, їдьте, йо-майо. Французи.
На першому виїзді.
Ну, быстро вигрузили. Їду на наступну загрузку. Має завтра бути приїхати, залишити прицепа і ввечері виїжджати до Брюсіка.
Третьому виїзді.
Ну, за Брюссель.
Перехресті з і виїдьте на третьому виїзді.
Амазон, загрузка Амазон, а там що буде, не знаю. Давайте, їдьте. О, давай, давай, давай. О, Mercedes, блін, ё-моё.
Виїдьте на третьому виїзді.
На третьому виїзді. Перший, другий і третій. <clears throat> Світлофори, кольця, капець. І вже голова болить.
Через 750 метрів проїхати перехрестя з Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Я їхав туди-то, була. Була. Світло червоне. Не виїжджай, бо ви можете виїхати. Любите таку останню хвилину вискочить і все. І дівайся куди хочеш, і тормози. Що це таке?
Блін, де ти?
Проїдьте перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
Колега став. Їдь, ну Mercedes, ё-моё, але тугий.
На другому виїзді.
Мене сразу, блін, надо якісь відео зняти там для TikTok, контент, сигаретка, телефон, GoPro на лобі, блін, капець, двіжі такі, капець.
Готуйтесь через 1 кілометр в'їхати на перехрестя з
Самолітом міг зняти, їду в очках в Франкфурті сьогодні, хотів самоліток якраз під мостом проїжджаєш. Так прикольненько. А воно, камера цей датчик, що обличчя зчитує, не бачить. Я поки роздуплився, поки ці очки, поки, блін, воно давай мені <clears throat> паролі, це все, давай нажимати, все, блін, вже бачу, проїжджаю, все. Задовбали. Технології, блін, пороблять. Face ID, блін, ці всі.
перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому
Важко підхарила вже в мене ця їзда, блін, тиждень вдома, мало часу. Мало часу вдома. Криша їде оцеї кабіни.
виїзді.
Бо як вовк.
Приготуйтеся через 1,4 кілометра в'їхати на перехрестя з круговим.
То жесть. О, Антошка дзвонить, дружбан. А до наушник. Діти із Антоном поговорить. Да, відео включаю. Все, бачиш, в YouTube попадеш. <laughs> Привет, привет. Красавчик.
Перевищуєте дозволену швидкість.
Так, Париж, Люксембург. Подожди, подожди, бо мені зараз я тут як заїду.
Та їду якраз тут, Париж, Люксембург. Ну, бачиш, оце в мене будні, як я знімаю відео. <laughs> Їду такий кент, да. Їде такий кент, блін. Всі тако дивляться, давай. А це блогер, все, блядь, там 900 мільйонів підписників там, блядь. Вся фігня. Да. Подожди, бо зараз промахаюся поворота. Де один. Франції, блін, жара така, що це ужас. О. Та блін. Да. Я його цілу ніч спостерігав. Та їду на паркінг і марну трохи. Да, як погода така хороша. Що ти виспався? Я теж приїду картошечку з печіночкою зварю. А, то ти сразу. Але її треба там перчити, солити, капець. Я думав чуть-чуть, а її треба там добре солити, перчити.